Цікаво про методи психотерапії. Уявіть, що ви граєте у відеогру, але рівень завжди один той самий. Ви змінюєте тактику, докладаєте зусиль, але результат незмінний. Так само працюють життєві схеми. Вони змушують нас знову і знову потрапляти в ті самі ситуації. Чим же може допомогти схемотерапія? Це метод, який допомагає розпізнати старі сценарії, перезаписати їх і навчитися діяти по-новому. Він поєднує елементи когнітивно-поведінкової терапії, гештальту і теорії прив'язаності. Чому ж ми застрягаємо у старих схемах? Коли в дитинстві ми не отримуємо достатньо любові, безпеки і підтримки, формуються глибокі переконання про себе, про інших і про світ. Вони стають нашими правилами, і навіть якщо не приносять користі. Наприклад, схема покинутості. Людина боїться, що її залишать, і тому уникає близьких стосунків або стає надмірно залежною. Схема самопожертви. Ігнорує свої потреби заради інших, а потім виснажується. Як працює схемотерапія? Перше – це усвідомлення схеми. Друге – розпізнавання емоційних потреб, які не були задоволені в дитинстві. І третє – формування нового досвіду. Результат? Ви більше не живете на автопілоті, а самі створюєте своє життя. Чи помічали ви повторювальні цикли сценарії у своєму житті? Прошу поділіться в коментарях. До зустрічі!